Всім привіт! Зараз у нас на огляді універсальна колясочка 2 в 1 Carrello Alfa. Це оновлена версія 2025 року, яка вже йде з індексом CRL-6522. Дана колясочка розрахована від народження і до 22 кг ваги дитинки, або орієнтовно це до 4 років. Люлька у нас використовується орієнтовно до 6 місяців, коли дитинка набере вагу до 9 кг, після цього люлька знімається і встановлюється прогулянковий блок. На люльці і на прогулянковому блоці у нас є тут така бірочка, яка означає, що тканина має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик в люльці у нас регулюється за допомогою натискання кнопочок всередині. Натискаємо їх одночасно і відкидаємо таким чином капюшончик. Він має тільки, скажімо, одне положення: або ось таке, або максимально відкинути. Також в люльці є додаткова секція, за допомогою якої ми можемо збільшити капюшончик. Також через кнопочки натискаємо і вперед фіксуємо. Таким чином будемо краще захищати немовля від якихось несприятливих погодних умов. Крім цього, у нас є тут ще також додаткова така, скажімо, секція, яка дозволяє зробити тут вентиляцію, щоб не так було жарко. А також є додаткова вентиляція біля голови дитини. Її можна так відкинути, а також тут є магніти, за допомогою якої ми можемо регулювати, скажімо так, ступінь цієї вентиляції, ну, наприклад, ось таким чином. Але не забувайте, що у внутрішній оббивці люльки у нас є тут така вставочка. Якщо ми хочемо, щоб ця вентиляція влітку працювала, її потрібно буде знімати всередині люльки. Чохол на люльку у нас фіксується за допомогою магнітиків вверху, а по бокам за допомогою замочку. Таким чином ми можемо його, наприклад, відкинути. Крім цього, в чохлі в нас є відворот, який також вгорі фіксується за допомогою магнітиків. А тут силіконове віконечко, яке буде дозволяти спостерігати за малечею. Внутрішні розміри люльки по матрасику. Довжина 74 см, ширина, якщо беремо по матрасику, то буде 29 см. Якщо беремо за матрасик, то навіть 33 буде. Тобто тут матрасик, він, скажімо так, такий завужений іде. Матрасик у нас приємний на дотик, одягнутий на матрасник, який на замочку можна розстебнути і зняти для прання. Внутрішню ж оббивку люльки можна по периметру за рахунок замочку відчепити і, наприклад, зняти для прання.
Ось тут, до речі, знаходиться те, що я говорив, для вентиляції захисний чехольчик, він кріпиться на замочку, його можна відчепити, щоб влітку ця вентиляція працювала. Дно люльки у нас виконане з цікавого матеріалу, доволі таки схожий на пінопласт, але він міцний, має термовластивості, тобто дитинці влітку буде не так жарко, а взимку навпаки буде не так прохолодно. За рахунок цього матеріалу вага коляски також зменшилась. Після використання люльки ми можемо оці ось поперечні спиці скласти і таким чином люльку приплюснути, щоб вона менше займала місця. Основною фішкою оновленої моделі Carrello Alfa є те, що тут з'явилися схожі, як у Carrello Vector, адаптера для регулювання висоти люльки або прогулянкового блоку. Єдине, що у Carrello Vector там три положення, а у Carrello Alfa два положення. От зараз у нас максимально нижче положення, висота від підлоги до дна люльки в нас буде там орієнтовно 55 сантиметрів. Тепер ми натискаємо клавіші тут по бокам, такі тримаємо і піднімаємо вгору. Висота від підлоги до дна люльки тепер у нас буде 60 сантиметрів. Тобто на 5 сантиметрів ми можемо змінювати висоту люльки. Щоб зняти люльку із шасі, нам достатньо однієї руки. Ми можемо отак натиснути тут кнопочку з пам'яттю, з іншої сторони, і за цю ручку просто зняти люльку навіть разом з дитинкою. Нагадаю, що максимальне навантаження на люльку 9 кг. Дно люльки у нас має 4 ось такі виступи. За рахунок них ви можете спокійно ставити люльку на підлогу і не перейматися, що дно буде вимазуватися. Щоб встановити люльку, просто до характерного клацання ставимо на шасі. Батьківська ручка у нас виконана з екошкіри, регулюється телескопічно, має декілька положень. Висота від підлоги до батьківської ручки 106 см, ширина шасі 53,5 см. Це хороша ширина, вона буде проходити в будь-який ліфт, питань в цьому не буде ніяких. Гальма у нас знаходяться на задній вісі, блокуються колеса за допомогою оцієї клавіші. Звичайно, хотілося, щоб тут була гойдалка, таким чином ви б не вимазували свій носочок взуття. А так є вірогідність, що може забруднитися. В колясоці присутня хороша амортизація на задніх колесах, має такий доволі непоганий хід. Але ж на передніх колесах амортизація мінімальна.
Передні колеса за допомогою опускання цієї ось клавіші, точніше піднімання вверх, ми можемо заблокувати їх, щоб вони їхали тільки прямо. Знадобиться при переїзді в якихось перешкод. Колеса у нас не надувні, підкачувати не потрібно, проколів не бояться. Сам же матеріал колес гумовий, діаметр задніх колес 26 см, діаметр передніх колес 18 см. Колеса можна знімати за допомогою клавіші тут такої відповідної, наприклад, для чистки від якогось забруднення. Там поїздили під дощ чи десь по піску, потім зняли, почистили, змастили. Також можна знімати передні колеса. Ось так. Вставляються просто до характерного клацання. Під люлькою у нас є корзина для покупок чи якихось речей. Доступ до неї за рахунок ось такої магнітної конструкції. Максимальне навантаження виробник заявляє 3 кг. Присутні на дні ребра такі жорсткості. В принципі, якщо з обережністю використовувати, можна і більше навантажити. Реальна вага от даної колясочки оновленої в варіанті з люлькою. 10 кг 660 грам. Доволі непогана вага. Хто не вірить, можете ось подивитися. Прогулянковий блок ми можемо встановлювати як лицем до мами, також і лицем від мами. Також можемо регулювати його висоту за рахунок вбудованих адаптерів. В капюшончику прогулянкового блоку присутня додаткова секція. Можемо його так от збільшити. Є оглядове віконечко за дитинкою. Спинка у нас регулюється в трьох положеннях. Зараз максимально сидяче положення. Натискаємо клавішу полулежаче положення, натискаємо і отримаємо максимально лежаче положення. Крім цього, у нас є додаткова клавіша, за рахунок якої можемо змінювати висоту капюшончика. Сама задня частина прогулянкового блоку перфорована. В літню пору доби не так буде жарко дитинці. Підніжка у нас має прорезинену таку вставочку. За рахунок цього буде краще чиститися дана зона від забруднення, тому що ж тут знаходяться ніжки дитинки. Піднімається просто штовханням, а опускається за допомогою кнопочок по бокам. Коли дитинка підросте, ножки може ставити на оцю частину шасі. Приємно, що Carrello зберігає традицію, і в неї є ось така бар'єрка від сповзання.
Фіксується за допомогою кнопочки. Сам же бампер у нас з'ємний. Натискаємо кнопочку, обертається на 360 градусів, можна повністю його відчепити. Присутні п'ятиточкові ремені безпеки. Замочок у нас звичайний механічний. Має регулювання довжини цих ременів. В максимально розкладеному в лежаче положення прогулянковому блоці довжина буде спального місця 90 см, а ширина 27 см. Але вважайте, що бортики, вони ніде ні в що тут не впираються, можуть розширюватися, і дитині тіснувато не буде однозначно. В комплекті з коляскою у нас іде чохол на ніжки, такий хороший, тепленький. Можемо його фіксувати під бампером, тут у нас магнітики, і за допомогою кнопочок до капюшончика. Ось так це буде виглядати в максимально лежачому капюшоні зі збільшеним капюшончиком. В принципі, дитинку захищатиме непогано від несприятливих погодних умов. Крім чохла на ніжки, у нас іде в комплекті ось такий стильний рюкзачок для мами. Фіксується він на шасі ось тут за допомогою ось таких виступів. І в сумочці ви знайдете дощовик, який підходить на люльку і прогулянковий блок, а також москітну сіточку. Окремо можна придбати адаптери під автокрісло. Зараз підходять від Vector, фіксуються тільки коли у максимально високому будуть положені оці ось внутрішні адаптери з шасі. Просто до характерного клацання вставляємо і потім на них можемо встановити дитяче автокрісло. Підходить Maxi-Cosi, Cybex, відповідно Carrello, Britax також можна встановити. Трішечки, можливо, буде люфт присутній, але все надійно зафіксовано і тримається. А щоб зняти автолюльку з цих адаптерів, нам потрібно натиснути кнопочки на автолюльці. В усіх виробників вони є, і ось таким чином знімаємо із шасі. Додатковою особливістю даної колясочки є те, що шасі ми можемо складати разом із прогулянковим блоком. Для цього нам потрібно спинку нахилити вперед через клавішу.
Ось так. Потім на батьківській ручці у нас тут є запобіжник. Натискаємо його, опускаємо ручку через клавішу і різким рухом складаємо ось так колясочку. Габарити у нас в такому варіанті будуть по довжині. Ну, якщо колеса розвернемо в іншу сторону, то будуть десь 72 см. Ширина це буде 53,5 см ширина шасі. Висота орієнтовно 34 см. Колясочка може стояти у вертикальному положенні. Ось так. Також дане складання нам запобігає вимазуванню нижньої корзини для покупок, тому що колясочка буде стояти на колесах. Вага ж в такому варіанті зараз дізнаємось. 10 кг 600 грам. Приблизно так само, як і вага з люлькою. А щоб розікласти дану колясочку, нам потрібно натиснути запобіжник, який знаходиться біля заднього лівого колеса в складеному вигляді. Натискаємо і просто піднімаємо вгору. Далі за допомогою ноги розкладаємо шасі. Повертаємо спинку через клавішу, бампер, попереднє положення. Придбати ж дану колясочку ви можете за посиланнями внизу. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо якісь є додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу. Бувайте!